Всім привіт! Привіт-привіт! Давайте доєднуйтеся. Я проводжу зарядку з вами в такому незвичному місці, не вдома, а на вулиці. І хочу, щоб вас побільше доєдналося. Привіт-привіт всім. І показати, що займатися спортом можна вранці легко, невимушено, в будь-якому місці. Головне мати велике і дике бажання щось робити. Привіт, привіт всім. Розкажу трішки про себе. Я зі спортом знайома вже близько дванадцяти років. дванадцять років тому я схудла на двадцять п'ять кілограм. І вже весь цей період часу я стараюся дотримуватися режиму дня, розуміння того, як правильно побудувати свій режим дня і як в навантаженому графіку сучасності додати спорт. Тому що більшість з нас вважає, що спорт – це має бути дуже важке фізичне навантаження. Насправді це не так. Для того, щоб ви почувалися здорово, енергійно і ефективно пройшов ваш день, достатньо п'ятнадцять-двадцять хвилин вранці виділити на те, щоб запустити свій організм і дати йому енергію, яка йому потрібна. Тому що що відбувається вранці, коли ми просинаємось? Ми просинаємося зазвичай, ну, багато хто просинається з набряками, виснажений, вже нічого не хочеться. В першу чергу, ви прокинувшись, що роблю особисто, я скажу на своєму досвіді, щоб ви розуміли, і я це вже практикую більше шести років, такий режим дня, і які я зміни бачу. Тобто я прокидаюся щоранку о п'ятій годині, в першу чергу я випиваю воду. Так, звісно, я п'ю воду з Coral Mine, теплу і мінімально шістсот сорок грам. Чому так? Тому що японцями вже доведено, для того, щоб запустити наш метаболізм, запустити наш кишечник, потрібна рівно така кількість води. Ось, випиваючи цю теплу воду, я уже тоді роблю зарядку. Чому я зарядку роблю вранці? Поясню, для того, щоб запустити лімфатичну систему, запустити всі органи, запустити наш організм і дати собі тої сили і енергії. А зараз я зарядку проводжу на вулиці, відколи день став світліший, можна це робити на вулиці. Зимою я це роблю вдома. Ось, чому важливо робити, чому важливо робити зарядку? Уявіть собі, ви цілу ніч спали, ваш організм набуває певної форми, м'язи дерев'яніють, тому їх треба трошки розслабити. Чому говорять, розслабте плечі, розслабте голову, руки, ноги, для того, щоб запустити всю систему. А тепер собі уявіть, що лімфатична система – це система, яка найбільше збирає токсинів і шлаків І для того, щоб її запустити, потрібно зробити деякий, деякий комплекс вправ. Для того, щоб це зробити, треба розуміти, які вправи запускають лімфу. І на наступний день, і протягом дня ви не мали набряків, не мали мішків під очима. Зараз я до вас виходжу без жодної косметики, без жодного якогось там е- мейкапу, для того, щоб показати, що це реально, воно реально працює. Я це практикую вже більше шести років. Тому в першу чергу налаштовуємося на те, що ми маємо плідно попрацювати. Для того, щоб попрацювати, робіть так, як зручно вам. Особисто я люблю на вулиці, тому що свіже повітря, і неважливо, яка погода, неважливо, дощ, не дощ, важливо від того, який настрій у вас всередині і чого ви хочете. Ось, і зарядку, наголошую, зарядка – це не про спорт, це про любов до свого тіла і про відчуття того, що ви хочете. Ось, тому дощ, не дощ, ми будемо з вами займатися. І що я вам скажу, з чого починаю особисто я? В першу чергу, в першу чергу я розпрацьовую верхні, верхні м'язи, тобто та розпрацьовую лопатки і руки. Тобто роблячи ось такі кругові рухи, ви робите взад, вперед, для того, щоб розпрацювати ось ці м'язи. Тобто коли ви ось лопатки відводите назад. При цьому ми це робимо достатньо легко, бо вранці хочеться розслабити тіло, тобто десять рухів назад і десять рухів вперед. Ви, розслабляючи ось цю частину, знімаєте навантаження, яке було у вас вечором. Тобто ось такі рухи, які я роблю. Так? Зробивши вперед-назад, ми розтягуємо після цього грудну клітку. Ви маєте широко, от широко розкрити руки для того, щоб вдихнути повітря і видихаєте. Коли ви розпрацьовуєте верхні м'язи, я починаю з того, що після розпрацьовки верхніх м'язів заводимо руки назад для того, щоб потягнулася вся ось ця наша частина. Для того, щоб було зручно, я роблю по десять разів, до десяти рахуючи, для того, щоб було зручно розуміння, скільки зробити. І коли ви в статичному ось так притримуєте, я покажу. Доброго ранку. Ось, і для того, щоб ви розпрацювали верхні, вкладаєте руки в замок. Нам потрібно розпрацювати самі кисті. Спочатку ми працюємо тільки над верхньою частиною. Розпрацьовуємо в ліктях, при цьому зводячи, ось, щоб ви бачили, зводиться ось так, вперед і назад. Вперед і назад.
Розпрацювавши ось ці частини, кладемо руки для ліктів, для того, щоб запустити повністю цю систему. Ми поки що працюємо над верхом. І вперед. Я недавно тільки дізналася десь близько трьох місяців про одну вправу, яка дуже класно запускає лімфу. Я про неї не знала, я вам її покажу. Дуже цікава, дуже дієва. Але я перед такою вправою особливо випиваю лімфлоу. Побачила різницю, коли випиваючи лімфлоу, ви більш інтенсивно запускаєте лімфу і краще потієте. Тобто це вже дивіться на свій розсуд, але для мене лімфа особливо про те, що ми думаємо, що в нас зайва вага, а в нас просто набряки, в нас застій лімфи і в нас не сходить вода. Тому я собі так час від часу допомагаю. Ось, ми розпрацювали верх, правильно? Потягуємо, опустивши ключицю, щоб от рука була опущена. І затримуємо для того, щоб потягнути м'язи. Уявіть собі зранку, коли ви будете це робити на щоденній основі, і це для вас стане уже просто дуже хорошою звичкою. Це уже не буде просто для вас, Боже, знову спорт. Ні, ви будете думати про те, що ви пропрацьовуєте кожний м'яз, кожну свою клітину для того, щоб їх запустити. Далі, коли ми розпрацювали верх, ми працюємо над нижньою частиною. Нижню частину ми маємо запустити при цьому. Ви маєте чітко відчувати, наскільки у вас працює таз. Тобто ви, роблячи кругові рухи вперед, ви робите їх тазом. Тобто зафіксовані ноги. От ви робите, верхня частина не рухається корпус, тобто ви рухаєте тільки тазом. В одну сторону і в іншу сторону. Таких має бути рухів. П'ять туди, п'ять туди зробили. Відповідно, далі ви вже корпус стоїть. Ви рухаєте тазом вліво, вправо. Гарно дихаємо при цьому. І від... ми просто від цього маємо кайфувати. Дівчат, це не має бути важкість. Далі ви робите вперед таз, тобто він має підкрутитись і розвернутися. Підкрутитись і розвернутися. Зробивши такі підходи, ви запустили цю частину. А тепер буде найцікавіше. Далі нам треба вже працювати конкретно з лімфою. Для того, щоб запустити лімфатичну систему вранці. Привіт! Для того, щоб запустити лімфатичну систему вранці, обов'язково я роблю сто стрибочків на пальчиках. Тобто, я відійду так далі, щоб ви бачили. Ось. Тобто ми робимо ось ці сто стрибків, і ви собі включаєте класну музику, насолоджуєтеся тим, що ви робите ось ці просто сто стрибочків для того, щоб її запустити.
Рахуючи до ста, ви стрибаєте і не просто стрибаєте, після стрибків обов'язково присідання. Також враховуйте навантаження на свої коліна. У кого є проблема з цим або відчуває, що важко це робити, робіть так, якби ви сідали на стілець. Тобто ви не маєте робити глибокий присід. Уявіть, що у вас ззаді буде стілець і вам треба просто сісти і встати. Ось, коли ви після стрибків будете робити одразу присідання, доброго ранку, ось, будете робити одразу присідання, ви будете бачити, наскільки ви відчуваєте задню поверхню. Ось, давайте. Таких присідань ми робимо двадцять. При цьому ви собі руки тримаєте спереду, хочете, опускаєте. Це вже залежить від того, наскільки ви хочете робити. Зробивши двадцять таких присідань, я роблю три пружинки. Тобто для того, щоб м'язи прокачати, двадцять присідань достатньо. Хтось хоче, може робити більше. Далі ми робимо пружинку. Раз, два, три, встали. Раз, два, три, встали. Раз, два, три, встали. Після чого ми робимо статичну вправу. Тобто ми присідали, ми робили пружинку, і далі має відбутися статика для того, щоб зафіксувати вже самі безпосередньо м'язи. Ви зупиняєтесь і просто рахуєте до десяти. Якщо додавати ці вправи кожного дня, ви будете бачити, як ваше тіло буде на це реагувати. Після присідань зазвичай що я роблю? Мене колись одна дуже хороша дівчинка наша з Корал навчила такої вправи. Я для себе взяла це за замітку. На лімфатичному запуску дуже важливо поробити ось саме розтяжку цих м'язів, для того, щоб коли ви тягнете, ви відчуваєте оці всі м'язи, особливо, якщо ви не робили розтяжку, не знаєте, як правильно їх потягнути, коли от ви потягнули, ви відчуваєте, як розтягується вся ця задня поверхня, особливо ось тут. І уявіть собі, розтягнувши задню поверхню, ми робимо дуже просту вправу, яка, здається, нічого такого вам не дасть, але якщо її робити на щоденній основі, коли ви тягнете коліна, ось так, щоб я вам було видно, Ви відчуваєте, як розтягується вся поверхня. Здавалося б, банальна вправа, але дуже гарно розтягує м'язи наші. І уявіть собі, весь цей комплекс кожного дня ви робите, кожного дня. Тепер ми зробили розтяжку на цю частину. Я особисто рекомендую для здоров'я п'ятнадцять хвилин пробіжку. Хтось може бігти, хтось каже, що я не можу. Повірте, біг – це не про швидкість. Біг для здоров'я – це про рух, про те, що ви робите. Якщо ж у вас немає можливості побігати, є вихід з ситуації. Прекрасний, дієвий вихід для всіх. Всіма улюблена з дитинства скакалка. А я вам скажу, що п'ятнадцять-десять хвилин стрибків на скакалці заміняють вам тренування. Це дуже гарне кардіо, якщо розуміти, як стрибати, дуже важливо. Тому що кардіотренування п'ятнадцятихвилинна скакалка спалює в середньому, щоб ви розуміли, близько триста калорій. триста. І дуже гарно запускає серцево-судинну систему, запускає лімфу, тому що дуже в пришвидшеному темпі працює наше серце, качається кров і запускається лімфа. Скакалку ви обираєте довільно. Регулюєте собі так, щоб ви поставили ногу, і вона була вам ось рівно. Після чого п'ятнадцять хвилин ви собі дозволяєте, десять, п'ятнадцять, залежно від того, скільки у вас є часу. Прості, банальні отакі стрибки на скакалці, тобто ви собі там вже придумуєте, хочете так, по-різному стрибаєте, ось таких п'ятнадцять хвилин заміняють на секундочку повноцінне тренування. Скакалку можна брати любу. Я особисто зацінила це, тому що скакалка допомагає дуже гарно налаштувати дихання, роботу наших ніг і м'язи налаштовує. Тобто це дуже класний кардіоінструмент для тих, хто не має можливості сходити в зал, для тих, хто не має часу. Скакалка дуже гарно працює. Ось, ну і секретне тренування, про яке я казала, вправу, яку я підгляділа для запуску лімфи, неочікуване для мене, тому що мені здавалося, що ну, воно, звичайно, банальне, але якщо його робити п'ять хвилин, п'ять, не треба більше робити, дуже гарно працює. Ось я вам зараз покажу. Стану збоку, щоб ви бачили, моя пальчики стоять біля п'ятки. Ось. І ось такими стрибками ми працюємо п'ять хвилин. Уявіть собі. Ось отакі рухи ви робите, при цьому руки мають бути зігнуті. При цьому пальчик п'ятка, пальчик п'ятка.
Можете собі крутитися, розвертатися, при цьому включати класну музику, кайфувати. І якщо ви зробите всі ці вправи вранці, от для себе, запустите свій організм, налагодите роботу серцево-судинної системи, додасте своїй лімфі більше руху, ви побачите, як у вас будуть зменшуватися об'єми. Ви будете бачити, як працює ваш організм, і стільки енергії у вас появиться, навіть якщо ви проснулися і бажання щось робити не було. Чому я так багато говорю за лімфу? Тому що літо зараз період, коли всі ми набрякаємо, коли просинаємося важко, хочеться пити більше води, хочеться більше слідкувати за своєю фігурою. А якщо правильно запустити лімфу, додати їй ось цю енергетичний заряд вранці, ви отримуєте не тільки мінус на вагах, ви отримуєте дуже класне самопочуття, ви отримуєте масу задоволення енергії від того, що ви робите. З досвіду скажу, у мене зарядка не пропускається ні одного дня, незалежно, чи це буде неділя, чи це якесь святкування, чи це, я не знаю, поїздка кудись за кордон, неважливо. Зарядка має бути завжди, тому що нашому організму потрібно здоров'я в першу чергу. А зарядка – це не про спорт. Це про любов до себе, до своїх м'язів, до своїх ніг, до свого тіла. І зробити цю звичку дуже просто, коли ти розумієш, що ти отримуєш на виході. Я особисто на виході отримую красиве, підтягнуте, здорове тіло, без якихось важких фізичних навантажень. І коли кажуть мені, що немає часу на зал, зроби зарядку, додай скакалку, додай собі продукти в коралі, які є для запуску лімфи, додати ще до цього всього можна жироспалювач, уявіть собі, ви додаєте жироспалювач перед тренуванням, для того, щоб пришвидшити спалювання, ви отримаєте шикарний класний результат. І коли людина каже, що а, у мене немає часу, час є завжди, тому а, комплекс може робити кожний, хто має, перше, бажання, друге, хто має е, таку, знаєте, нестримну е, силу до того, щоб змінити себе, тому що зарядка – це не про якісь там великі, високі матерії, це про те, що ви дбаєте про свій організм, ви дбаєте про кожний свій м'яз, про те, що ви знаєте, що потрібно вашому тілу вранці. І дуже цікава методика японців мені подобається, коли вони говорять про те, що любов до свого тіла починається вранці.
Тому, якщо є можливість тренуватися вранці, робіть це вранці. Просинайтеся на півгодини раніше, ніж зазвичай. Змініть цю звичку. Хочете почати з літом, це прекрасна пора, коли на дворі стає світліше, видніше, і ви можете це робити. Е, Хочете бігати, починайте бігати. Хочете ходити, ходіть швидше. Просто швидка ходьба також запускає лімфу. От. Тому була, якщо було комусь корисне питання, не знаю, не бачила там а, в прямому ефірі, записуйте під відео більш детальна інформація про те, як запустити лімфу, які саме продукти запускають, чи які саме методи я вам вже показала. А всім вам бажаю гарного, продуктивного тижня і пам'ятайте, до літа залишилося всього дуже-дуже трошечки, тиждень часу, а за цей тиждень можна дуже багато чого змінити.